Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі: довести, що значення виразу двадцять сім в шостій степені відняти дев'ять в сьомій степені кратне сорок вісім. Отже, доведемо, що двадцять сім в шостій степені відняти дев'ять в сьомій степені ділиться на сорок вісім без остачі. Для цього двадцять сім запишемо як три в кубі, а дев'ять як три в квадраті. Наш початковий вираз набуде вигляду. двадцять сім в шостій степені відняти дев'ять в сьомій степені дорівнює три в кубі і все це до шостої степені, відняти три в квадраті і все це до сьомої степені. Дорівнює три в вісімнадцятій степені, відняти три в чотирнадцятій степені. Тепер три в чотирнадцятій степені винесемо за дужки. І це буде три в вісімнадцятій степені відняти три в чотирнадцятій дорівнює три в чотирнадцятій степені помножити в дужках три в четвертій степені відняти один дорівнює три в чотирнадцятій степені помножити в дужках вісімдесят один мінус один дорівнює вісімдесят помножити на три в чотирнадцятій степені. три в чотирнадцятій запишемо як добуток. три в тринадцятій степені помножити на три, а вісімдесят запишемо як п'ять помножити на шістнадцять. вісімдесят помножити на три в чотирнадцятій дорівнює п'ять помножити на шістнадцять помножити на три і помножити на три в тринадцятій степені. Дорівнює п'ять помножити на три в тринадцятій степені помножити на сорок вісім. Нехай п'ять помножити на три в тринадцятій степені дорівнює а. Тоді п'ять помножити на три в тринадцятій степені помножити на сорок вісім дорівнює сорок вісім а. А це число буде ділитися на сорок вісім без остачі. Добуток ділиться на число, якщо один із множників ділиться на це число. Відповідно, двадцять сім в шостій степені відняти дев'ять в сьомій степені також буде кратним сорок вісім. На сьогодні все. Ставте лайки, пишіть свої коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.